Громадянська мережа «Опора» презентувала результати дослідження «Соціально-політичні погляди мешканців Івано-Франківська». 400 мешканців громади пройшли соціальне опитування та розповіли про своє бачення майбутнього, про безпеку та комфорт, відкритість громади та рівень життя у ній.
За останній рік економічне життя в громаді оцінюють, що швидше погіршилось. Зниження добробуту власної родини відчули 49% сімей громади. Покращення зафіксували 8%.
Половина опитаних людей зазначили про погіршення психоемоційного стану. Чверть з них втратили джерело доходу, а 15% пережили втрату близької людини через військову агресію Росії.
72% жителів Івано-Франківської територіальної громади відзначають, що зазнали тих чи інших втрат. Тобто з цих 72% вони зазначали, що вони відчувають погіршення психоемоційного стану, втрату роботи, 15% пережили загибель або поранення близької людини, 13% розірвали стосунки з членами родини, 12% стали вимушеними переселенцями, 6% втратили майно.
Також за результатами дослідження пріоритетами розвитку громади для мешканців є програми допомоги військовослужбовцям, робочі місця і підприємництво, соціальна інфраструктура, соціальний захист, а також порядок і безпека. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».